Всім доброго ранку. Хочу показати, як у мене виходить з цією мульчою. Дуже класна штука вийшла для лохини. Взяв, підсипав сірочки на низ. Тут у мене трошки цього хвойного було. Купляв матеріал ялиці і обрізав. А тут от вже підсипано. Ось така класна підсипка получилася з соснової кори. Зараз ще тут досиплю. Все буде добре. І моя лохина переживе зиму. Вона і так переживе, але так буде себе відчувати краще. От, всім дякую. До побачення.